Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі Мама у грі розповідаю про свою невдалу покупку гри irreality і тут, і там від Strateg. Якщо у вас немає великої компанії для ігор, як у мене, не купуйте цю гру, тому що вона реально призначена для великої компанії. Хоча написано, що два-чотири гравці, але реально, ну, там в правилах написано, що повинен бути ще й ведучий, і це, ну, мінімум три гравці, але, ну, насправді, судячи з, виходячи з правил, я б радила реально для якогось такого пікніку, можливо, для поїздки, можливо, тому що, ну, повинно бути десь там, ну, чотири-п'ять гравців, я б сказала. Є карти, такі досить метафоричні, як я люблю. Є фішки. І, чесно скажучи, я не зрозуміла, навіщо вони потрібні. Якщо ви граєте в цю гру, напишіть мені в коментарях, як в неї грати правильно, тому що я е, не зрозуміла. Ось правила. Я вам покажу. Я не дуже розібралася за правилами, як грати, тому розкажу, що можна зробити, якщо ви так само не розібралися. А, як в цю гру граємо ми? У цій грі треба складати історії, вигадувати якісь абсурдні історії і продовжувати, як я зрозуміла, історії один одного. Викладаючи ці карти по колу, кожен бере собі карту, бачить, що зображено, і вигадує історію про цю, про цього персонажа або про, про речі, які там а, написані. Там а, ще є зі світу людей та зі світу з казкового світу, з реального світу. А ми граємо просто, беремо карти по черзі і продовжуємо історію. Тобто була собі мавпа, яка там послизнулася на банані, а йшла вона до пасічника, а пасічник той носив джинси, які щось там, і так само і вигадуємо, просто розважаємося, тренуємо фантазію, вигадуємо якісь казки, і потім а, підраховуємо кількість балів, яка на, карт, на картці випадала, кому яка випала, і хто більше балів, кому пощастило зібрати більше балів, той виграє. А, якщо ви знаєте якийсь більш цікавий і різноманітний спосіб, як грати в цю гру, напишіть, будь ласка, в коментарях. І до наступних ігор!